Вітаю, друзі, сам Україні! У нас сьогодні 111-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог Відверто, де теми визначаєте ви. Як завжди, коротко нагадую, запитання ми ставимо мене тут, а в мене на YouTube каналі, в рубриці спільнота, там є один єдиний допис в коментарях під ним. Звідти їх забираю. І другий момент: буду вдячний вам, якщо вам, звичайно, сподобається цей контент за ваші. Численні перегляди, за поширення, рекомендації, е коментарі, вподобайки, тільки дуже нагадую, не відразу на початку, тому що це YouTube погано розцінює. Якщо вам щось подобалося, десь в середині, десь посеред перегляду. Ну буду дуже вдячний. І хто ще не підписався на мої канали в YouTube і в Telegram, так само буду дякувати за підписку. Вам дрібничка, мені направду приємно. І переходимо відразу до відповідей на питання. Чи коректне таке трактування, що після захоплення Дебальцевого московитами мінські домовленості не є чинні? Ні, воно в такому плані не буде коректним, і хоч би й тому, що мінські домовленості насправді якраз. Відбувалося їх підписання під тиском Путіна щодо Дебальцого. Він же ж там прямо кричав і заявляв, що він там оточив велетенські українські військові з'єднання під Дебальцем. Він навіть не приховував, що це російські війська, що це ніякі не ДНР, і ЛНР, це його регулярна армія. І він пробував там зробити котел. І це було фактором тиску для того, щоб поміняти порядок пунктів в мінських домовленостях. Змінив аж тільки один пункт, який потім все одно вдалося нейтралізувати. Врешті вистояли, і тому де мінські домовленості насправді підписані під час формування оцеї загрози Дебальцева, коли вже туди увірвалися, коли там наступали рашистські війська. А почали вони ну оприлюднені, почали реально діяти уже після окупації Дебальцева. Тому можемо говорити, що вони. Вони були на той момент чинними, але вони були порушені з моменту свого підписання. Але це порушення стосується дуже чітко саме позиції щодо конкретних протоколів додатків, де є виписана була лінія розмежування, на якій повинні зупинитися військові дії. На той певний короткий час, доки мали би почати діяти мінські домовленості. Але ще раз, мінські домовленості – це не була якась угода на щось постійне. Це був перехідний документ, який звичайно не вигідний для України формі, але з вигідним для нас порядком дій передбачав пункт перший припинення вогню, припинення повне будь-яких бойових дій. На тій лінії, яка була визначена, вона була переступною на ворогом. Але мінські домовленості ніколи не почали діяти, тому що в нас ніколи не було припинення вогню взагалі. І навіть коли Володимир Зеленський відновив фактично їхню дію. В цей період, коли в нього було те, так зване велике перемир'я, в нього все велике, тільки чомусь воно все дуже дрібненьке. Оце його велике перемир'я, кожен день гинули українські військові. Кількість жертв наших втрат під час його великого перемир'я не була меншою, ніж під час так званих страшної гарячої війни при Порошенкові. Іноді навіть більшою, на превеликий жаль. Так от. Мінські домовленості фактично могли би бути розкручуватися і почати діяти після того, як хоча б 72 години не буде зроблено жодного пострілу. Таких 72 годин не було ні разу за весь період. Що було далі? дальше? Дальше. Оскільки після перших безпекових частин, які для України були безумовно вигідні просто неймовірно потрібні, і ще політичні частини, які нас серйозно тривожують, викликали певне збурення в суспільстві для того, щоб, не, щоб нейтралізувати їх негативний статус, а фактично заблокувати виконання мінських домовленостей, бо ще раз кажу, в повному вигляді воно для нас було критично неприйнятним. Так от, щоб це заблокувати, Порошенко вніс відразу ж через пару. Місяців весною, по-моєму, в березні 15-го року до Верховної Ради законопроект, який був проголосований під страшні скандали, незрозуміло чого, яким він заблокував виконання мінських домовленостей. Просто нагадую, там було написано при кінцевих положеннях мінські домовленості, цей закон, власне, мінські домовленості, це мова йде про закон, про особливості врегулювання місцевого самоврядування на цих тимчасово окупованих територіях в ОРДО. Так от, він починає. Діяти тільки після того, коли там будуть проведені чесні законні вибори, і далі пункти щодо того має відбутися. А вибори відбудуться, коли звідти будуть виведені всі незаконні збройні формування, всі іноземні військові, розброєні ці формування, коли там. Виборах зможуть брати участь саме українські партії, українські спостерігачі, бути присутні, українська преса, і українські силовики, і все інше. Це все те, що Росія на нього ніколи не була згодна. І тому мінські домовленості були використані для того, щоб зупинити наступ, про що чітко сказали вам і Олан, і Ангела Меркель, і Путін сказав з криком з істерикою, Порошенка всіх обманув. А єдиний Зеленський раптом на доходу Путіну на підтримку йому почав розказувати про якусь там зраду з українського боку, підігруючи Путіну. Так от, вертаємося далі. Мінські домовленості були заблоковані, бо вони виконали свою роль для України в перші 2-3 місяці. Вони мали зупинити ворожий наступ, тягнути рашу в якісь безперспективні переговори і дати можливість Україні зміцнити армію, яку потім зруйнував Зеленський. Руйнував, не доруйнував слава Богу. Що сталося далі? Далі, ці мінські домовленості були розконсервовані Володимиром Зеленським в 15, 2019 році. Як це сталося? Я ще раз нагадую: в мінських домовленостях основне було, проти чого так боролися росіяни це порядок пунктів. Спочатку безпекові, потім політичні. Що передбачала формула Штайнмарія Яра, насправді формула Аврова. вона передбачала перемішування цих пунктів, оте, що Зеленський називав кластерами кластери міняти місцями, і це означало, що найважливіше для України, що доки не буде досягнуто всіх безпекових пунктів, всіх не буде політичних, воно зміщувалося і головними ставали вибори. Вибори за будь-яку ціну. Це розконсервувало мінські домовленості. Вони так і не запрацювали, але. Юридично це зняли всі запобіжники, які стали перед тим Порошенко, і створили для нас просто колосальні загрози. І Зеленський хотів виконати ці домовленості. Реально хотів. Даремно він бреше на Порошенка. Порошенко їх заблокував. Зеленський що хотів. Але в Україні була така суспільна думка, що це йому не дали зробити. От, власне, і все. А з моменту 24 лютого ті мінські домовленості втратили взагалі будь-який сенс. Ну, власне, з е, кілька днів перед тим, коли Путлер визнав не за так звану фейкову незалежність цих, як він сказав, двох государств Ленери, ДНР. Вони втратили тоді повністю свій сенс взагалі. От вам і відповідь. Тому насправді юридично вони залишалися коректними з моменту підписання до. По-моєму, 20 лютого 22-го року. Це оте його схвалення визнання. Вони були заблоковані з березня чи квітня 15-го року по осінь 19-го року. І з осені 19-го року по зиму 22-го року вони висіли над Україною домоквим мечем, який становив для нас загрозу. Це все, що про них можу сказати. Наступне питання. О, це мені там іноді кажуть, чому я не задаю питань якихось там, де щось проти Порошенка, ще якась там інша сторона. Ні, їх дуже мало просто. Їх неймовірно мало. <кій> Але вони є. От зараз задаю, зачитую саме питання повністю. Доброго здоров'я! Чому саме Порошенко? Бачу, ви за нього дуже топите. Ви прекрасно знаєте його політичну історію і все одно за. Я не підтримую політику з і Пороха також, бо дуже багато років вивчав біографії наших недополітиків. Хотів би запитати, у нас в Україні що люди закінчились? Більше нема з кого вибирати президента. А то як завжди, вибираємо з купи злодіїв, того хто менше крав. На мою думку, всі теперішні політики, а вони сидять так там дуже довго і майже мохому бросили напроти своєї політичної кар'єри. Замітьте, всі. Показали свою непра... непрацездатність і завели країну в економічний колапс. Чи варто вибирати тих людей, які при владі весь час крали? І що ви за це... це все а і коли це все закінчиться? Ну коли закінчиться, коли ви перестанете відпрацьовувати дуже дешеві, примітивні, напрацьовані в Росії політтехнології, яка називається всі погані? Знаєте, кому вигідна технологія всі погані поганим? Тому що вона очорнює і прирівнює з поганими. Хороших. І в такому випадку, якщо всі погані, і ті, хто справді хороші, і ті, хто справді погані, тоді, як правило, де мотивуються виборці хороших, а виборці поганих на них не діє. Вони і так готові просувати. Вони і так вірять, там релігійна віра і все. Пункт другий. В такому випадку погані дістають перевагу, тому що вони роздають пакети з харчовими наборами. Вони розвішують на вуха дуже вмілу хшину брехні. Хороші не брешуть. Ну, принаймні, трошки на виборах, всі трошки брешуть. Тут не буду, знаєте, вже додати, але так не брешуть. І тому погані завжди дістають перевагу. Це звичайна стара технологія, розроблена колись на Росії, яка використовується у нас для підтримки саме поганих. Всі однакові, ні, всі не однакові. Всі довели до руїни. 15-16 кварталів безперервного економічного зростання і паралельно поступові зростання соціального статусу людей. Чи це не було? Ні, звичайно, закрити очі і сказати, ні, я не пам'ятаю такого. Ну, звичайно. Це дуже просто. Але це було. Відповідно, з перших днів приходу в цієї влади Зеленського разом з кабінетом міністрів, вони почали робити такі дикі речі, від яких уже в перший квартал їхнього правління почалася стагнація економічна, і з другого кварталу пішов економічний спад. Ну, слухайте, ну це є факт. Факт розкрадання. Весь світ слідкував за антикорупційними діями про тому ж Порошенку і відмітили дуже щиткими цифрами з усім. Е... Ну от, наприклад, чим е, е, нам Deutsche Bank прорахував, що тільки введення там певних моментів одних там помит е, по, е, по автоматичному зарахуванню ПДВ зекономило Україні ще там по певній помитниці антикорупційні дії на той момент 5 мільярдів євро. 5 мільярдів євро, не гривень. Чим зараз похвалилася влада? Ой, а ми тут своїми діями з цифровізації боротьбою з корупцією зекономили 16 мільйонів. Чи ні, ні. Так, мільйонів євро, по-моєму, чи, чи гривень? Я вже навіть не згадаю, якісь мізерні суми. А насправді ми бачимо, як це все руйнується. Різниця просто колосальна. Ставлення до України то, що те, що Путіну довелося, який почав війну до приходу Порошенка, її зупинити після приходу Зеленського, після того, як він ослаблював армію, коли він діждався три роки, що армія була ослаблена, оборонка зруйнована, все. Почався наступ і почалася ця страшна трагедія. Ви не думаєте, що ви особисто відповідальні за цей напад Путіна? Так. Ні, Путін винен у цьому, але ви своєю агітацією теж відповідальні. Так, напевне, ви, я хочу повірити, що ви за ЗЕНЕ голосували. Але оце хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, котрі не проти, як писала Ліна Костенко, про такого вишняка там в Мирусі Чурай. Оце про вас. Тому насправді не розказуйте неправду. Я так, я за Порошенка, я на цього не приховую. Я відразу сказав, це є мій персональний вибір. Я нікому його не нав'язую ніколи, але розказувати неправду жодного слова не сказавши, не можна. Те, що робите ви, і тому я вам заперечую: ви сказали неправду. Ви не є зеленим агітатором, напевне. Ви є просто людиною, на яку дуже гарно вплинула їхня пропаганда. І таким чином ви будете грати далі на те, щоб саме Зеленський зміг залишитися при владі, або щось дуже подібне до нього, точно не краще. А при Порошенку можна я не один раз згадував, просто в ілюстраціях, коли ще мова про корупцію, антикорупцію, які конкретні суми. Були повернуті державі внаслідок антикорупційних дій. І як Зеленський відразу зруйнувавши антикорупційну інфраструктуру і антикорупційну діяльність, моментально привів, що ті ж самі втрати в Україну повиновилися. Ну і плюс я, я вдячний Порошенку за те, що я по ті п'ять років відчував дуже велику гідність того, що я громадянин України. А зараз більшість громадян України від того, що творив Зеленський скажімо так, до 24 лютого відчували дуже серйозне приниження. 24 лютого ми відчуваємо підняття гідності, тому що в нас збройні сили України, тому що в нас народ піднявся і протистояв цій рашистській агресії. Від цього ми відчуваємо гордість, але не від нашої влади. А те, що влада раз натворила, те, що українцям зараз стає незатишно в Європі, тим, які мусили втікати від того, що є жінкам, дітям, оце ви подякуєте тій владі і собі, коли казали, що всі однакові. От десь загальна відповідь, тому що про деталі я говорю дуже часто і у відповідях, в окремих записах, де я розбираю певні тематичні напрямки. А зараз вам загальна відповідь. Це звичайна стандартна технологія. А і ще одне, ви кажете, невже в Україні перевелися українці? Дуже просте до вас пер... питання у відповідь. Кхе, назвіть мені прізвища простого, хорошого, гарного українця, за якого точно ви голосуєте на президентських виборах, і який. Маленька деталька. Не продавшись олігархам, зуміє з українських громадян, в тому числі з вас, зібрати гроші на передвиборчий фонд, яким будуть оплачуватися всі необхідні виборчі витрати або без витрат. Він такий популярний, такий відомий всьому народу, що без жодних витрат за нього проголосують кілька мільйонів українців, яких буде достатньо для того, щоби стати президентом. Оті мільйони це не 2-3 мільйони. Це набагато більше. ну, На різних виборах по-різному там 7-8 мільйонів при нашій невисокій явці. От просто назвіть мені це прізвище, хто це буде. Такого. Ви не назвете, тому що такого немає. Ні, ну звичайно, я знаю дуже хороших людей, які, на мій погляд, були би прекрасними президентами. Так, це правда. Тільки за них не готові голосувати. І нормальні з цих людей себе не висувають, щоб не дрібнити поле і не воювати серед своїх. А ви провокуєте до цього. Ну, ви от проголосуєте за когось там, хто набере 0,25%, і будете тішитися, що ви проголосували за хорошого кандидата в президенти. Ну, Бог вам поміч. Ви все одно не проголосуєте ніколи ні за кого хорошого. Ну, що ж, а я надіюся, що люди проголосують. Чи це буде Порошенко? Це ще питання відкрите, тому що сам Порошенко не говорить зараз про вибори. Тільки Зеленський готується до виборів, тільки його партія готується до виборів, його соратники, його поплічники. Ніхто з опозиції, взагалі ніхто, виборчої кампанії зараз не займається. Закінчиться війна, будемо бачити, хто буде висуватися. Можливо, буде той ж самий Залужний, але він поки що теж не говорить про це нічого. Я не впевнений, чи він захоче йти. З особливо з такими виборцями, як ви. Ну, от вас відповідь вам. Наступне, ну ніби коротке питання, <кій> чому Зе хоче збільшити свій рейтинг посадкою Єрмака, Резнікова, Татарова <кій> або якоюсь крупною рибою. Тому що це для нього дуже серйозна проблема. Він світоглядно з ними. Перше, для нього це він робить поступки комусь, він не хоче поступатися. На нього тисне Байден. Не просто перше, звільни корупціонерів, друге, сади їх в тюрму. Реально їх карай, посади Коломойського, посади інших. Ну, він, бачите, знаєте, пацанський такий запав. А чому це я маю комусь поступатися? Що це таке? Я тут такий крутий. Ні, ти не крутий. Ти в цьому смішний і примітивний. Але є ще інша річ, крім цього пацанячого такої показухи, бравади, є ще той факт, що ці люди не просто жкрали. Є таке поняття, його нема в математиці, звичайно, але воно є в політиці українській. Воно називається табличка ділення. Це коли чиновник дуже багато краде, але точно визначену йому частку віддає нагору. І вона йде, йде вверх. А хтось це покриває на самому верху. І от той, хто засвітився тим, що він покриває. Той, хто вів якісь розмови, які десь кимось зафіксовані про те, які відкати з цього будуть То, що особливо по дорожньому будівництву і тому подібне, той уже залежний. Тому що люди, яких би він міг посадити, а вони завжди вкажуть наверх. І якщо ті люди нижчого порядку, які десь там виходили найвище на голову обласної державної адміністрації, то таких іноді в нас садять. І таке буває, в той момент, коли вони занадто стають вже токсичними. Хоча насправді всіх їх стараються відпустити, лишити і перемістити на якісь інші посади знову тихенько, тому що вони вміють красти, а в сьогоднішній ваді потрібні ті, хто вміють красти. Але якщо людина мала контакти, або особисто з Зеленським, або з його дуже большими підручними і Має докази, що сам Володимир Зеленський або люди, які мали б зорганізувати ті дії, той ж самий Татаров чи Єрмак, причетні до цих злочинів, у такому випадку ця людина має певний гарантійний білет, гарантійне свідоцтво, яке не дає її рушити. От, Коломойський, ну слухайте, для Зеленського це було би просто подарунком. Тим більше Коломойський, який качає права постійно, для Зеленського, ну, він є обузою давним-давно. Він був потрібний Зеленському до того моменту, як він став президентом. Але слухайте, ну Коломойський має на нього прямий компромат. Я про це вже не раз говорив, не буду повторюватися. І тому він робить все для того, щоб його не покарати і не здати в США. Тому що Коломойський заговорить, здасть матеріали. Зараз США дотиснули, але вони все одно шукають, як пропетляти. Тому. Для електораль рейтингу це було б дуже корисно, але будуть садити максимум якусь дрібноту, яка точно не є учасниками оцих великих корупційних схем. Бо є ж такі, що не знають таблички ділення, крадуть самі для себе. Отаких От і будуть садити. А на серйозних я думаю не будуть замахуватися. От таке в мене відчуття. Ну хіба ж американці ну вже просто прийшлють сюди свого якогось комісара, який буде стежити і погрожувати напряму Зеленському, маючи теж свій компромат. От тоді хіба почнуть садити когось великої риби? Поки що ні. Так, знову критичне до мене питання, актуальне питання з приводу експорту нашого зерна до Польщі, і обговорення заборони на імпорт овочів та фруктів з посполитої. Чи вважаєте ви, що дії Польщі є об'єктивно правильними? Е, відразу буду відповідати по ходу, бо питання довге. Е, я вважаю, що вони є об'єктивно передбачувані і прогнозовані, але я не можу ніколи називати правильними діями, які так чи інакше б'ють по моїй країні. Тому для мене вони не є правильними, але з логіки торгівельних взаємовідносин, політичних взаємовідносин, ну вони очевидно, що правильні. Вважаю, пише далі автор, що це дискримінаційно по відношенню до України. Польські фермери, які е, е, там бастують, е, страйкують проти возу нашого зерна, поставляють нам свої овочі за більш низькими цінами, що відбувається на вітчизняних виробниках. Знову відповідаю, це не є правда. В основному у нас є теж певні обмеження, вони не скасовані. Скасовані обмеження для української продукції на захід. Польські ті ж самі певні напрямки, ну, овочі, фрукти. Вони насправді не обвалили ринок український, вони не обвалили наших цін, і їх не так багато в Україні. Насправді просто подивіться: в основному українських виробників у нас всіх скрізь на политях вся сільськогосподарська продукція. Польської, неймовірно, мало. Польський, для український ринок для поляків досить серйозно перекритий. Натомість, українське зерно внаслідок бандитських схем агрохолдингів, обвалило польський ринок зернових, обвалило і привело мало не до банкрутства. Тому це, це неправду ви сказали. Наступне: окрім того, українці у вигляді рабсили працюють на полях у цих самих фермерів, отримують два-три рази менше зарплати ніж поляки. Ви знову сказали абсолютно неправду. Так. Часто бувають неофіційні влаштування на роботу, хоча польща, саме Польща, після того як передбачила можливість працевлаштування по безвізу в тих 90 днів на півроку, там працевлаштування в основному польськими фермерами для українських робітників іде 100%, майже 100% уже на офіційній основі. Тому ви сказали неправду. Зарплати там практично ті самі. Єдине, що поляків ще знімають на страховки, на додаткові податки, ті, які не внутрішньопольські, які не маються, не знімаються в Україні. Тоб, ну, нарахування полякам більші, а на руки йде приблизно те саме, що українцям. Тому не розказуйте брехню і про рабсиву. Слухайте, ну так не їдьте в Польщу. Чомусь українці мріють туди поїхати, чекають, коли закінчиться воєнний стан, щоб хоч трошки підробити і врятувати свої сім'ї. Тому не треба цю брехню москальську повторювати. Це чисто російські наративи. Виглядає так, що і нам треба займатися регулюванням імпорту товарів з ЄС та заборонити тієї ж продукції, яка задає збитків українським аграріям. Продукція польська, яка завдає збитків українським аграріям, в Україну дуже сильно дозується і обкладається податками, митами. Україна не відкрила свій ринок повноцінно для польської продукції. У нас діє угода про асоціацію, в якій є зона вільної торгівлі з ЄС. Насправді, там передбачені квоти, досить серйозні квоти по всіх аграрних продукціях. І тому. В даному випадку, ви кажете неправду знову. А що стосується тепер доступу української продукції в Польщу, у нас ще раз кажу, діє зона вільної торгівлі, в якій все вільна торгівля, крім Крім аграрної продукції, тому що аграрна продукція квотується в самому ЄС. Там нема вільного ринку аграрної продукції, ніде не існує її в світі. Польська продукція не може вільно продаватися в Німеччині тільки за квотами. Вступає нова країна в Європейський Союз і кажуть, у вас вам доведеться позбутися велетенської кількості оливкових гаїв, тому що ми вам дамо отаку от квоту. Тому що це вже займається цим: і Італія, Греція, Іспанія, Португалія. І ми Квоту даємо, і ви не знаєте, що будете робити. Хіба десь за межі європейського союзу продавайте. вам не дозволять більше продавати. І раптом, після 24 лютого, Європейський союз робить акт доброї волі, дозволяє продавати е, українську продукцію будь-яку без квот і без мит для того, щоб допомогти втримати українську економіку, щоб тут платилися податки, і щоб тут в Україні виготовлялася зброя, забезпечувалися військові, замість цього. У нас ці податки не сплачуються. Агрохолдинги, послухайте водотурського Андрія, не Олексія, який дуже чітко це все розклав. Це один з найлідерів аграрного ринку, який розказує: наші агрохолдинги це офшорні, абсолютно компанії, які не сплачують податки в Україні, сплачують в офшорах все. І тому вони не приносять Україні практично нічого, крім звичайної отої додаткової там е вартості, і все. І вони. Тому і створюють проблеми наші міжнародні, плюс наші урядовці, яким було очевидно завдання пересваритися з нашими сусідами, створити зону на стабільності на заході від нас. І отак і виникла ця проблема з аграрною кризою. І Це ще буду окремо цю тему розглядати розбирати. Тому насправді не фермери українські постраждали від конфлікту з Польщею і від польських захисних дій, а конкретні наші дикі бандитські вони дістали право без мита. Ввозити свою продукцію туди, І вони почали демпінгувати, і вони почали знищувати польських виробників після того там піднявся бунт. Замість того, щоб залагодити нормально поспілкуватися, що зробив наш уряд, пішли кляу записати в європейський союз, а тепер в СОД. Дістали такого відчухана, тому що вони там не виграють, вони там програють. Нам просто припинять будь-які ті дії. Плюс, якщо ви так вважаєте, що тут тільки Польща винна, просте питання: а чому європейський союз? Десь мало не півроку назад вів проти України санкції так проти України, яка в стані війни введені європейські санкції не проти Росії, проти України щодо е, обмеження допуску нашої продукції, фактично заборону допуску нашої продукції Європейський Союз до 15 вересня. Ви забули про цей факт? Польща, до речі, забезпечує ідеальний транзит українського зерна. Але вона проти того, щоби наші агроохологини і новорічші, які не платять податки в Україні, які не платять ми та європейським країнам, і тій самій Польщі, маючи тим самим знищу ціну, знищували їхній ринок. І вони в цьому праві. В останній момент, знаєте, якби це все було неправдою, це все, що я сказав. І ми були б абсолютно праві, просте маленьке питання. Ви скільки віддали грошей своїми податками тощо на зміцнення оборони України з 2019 по 2022 рік? Нічого, тому що вона знищувалася. Ви платили податки, все нормально. Але за ваші податки ліпили асфальт, купували білоруський бітум. І як наслідок цього Україна опинилася в війні. Польща сьогодні витрачає колосальні ресурси на озброєння. Україна досі не витрачає гроші на озброєння. Україна досі розкрадає власне, українська розкрадає гроші. Вибачте, якби в нас був Порошенко, скажімо, до 22-го року, то ти війна просто не почалася. Але якби він це саме робив, то нам би не треба було. Стояти отако на задніх лапках перед західними країнами і казати: дайте нам зброю, дайте нам зброю. Те, що Зеленський вчора сказав: якщо ви нам не дасте допомоги, то ми програємо війну. Це ти програєш війну. Збройні сили України ніколи не програють війну ворогу. Не бреши на свою країну. Це ти так і не зрозумів, що таке Україна. Це не до вас, це до Зеленського. Але. Якби ми мали гідність, ми мали свою розвинуту армію і мали достатню оборону. Нам би не треба було просити. Коли ми просимо, коли тільки та ж сама Польща віддала нам тільки зброю 3 мільярди євро, це 120 мільярдів гривень. Це привизна сума, яку за півроку краде Українське міністерство оборони При Резнікову, крало. Так от Польща віддала ті гроші нам, і вона вимагає якоїсь поваги, якоїсь вдячності. Нам потрібний був транзит. Замість нього ми почали нищити польський ринок. Де тут справедливість? От вам відповідь. А ще наступне. Прокоментуйте почаску акцію біля Київради. Так воно і без е, зайвих коментарів зрозуміло, хто туди пішов. Так же ж їм і хочеться зелену владу в Києві. Банкова, значить, дала добро на проведення цієї акції безпосередньо там. А ті люди думали, що вони не за тією ті адресою прийшли. Чи... Не замало нам, що з місцевих бюджетів вже збираються забирати гроші, як говорять на армію, але ж ясно, що туди вони не дійдуть. Дякую. Мова йде про кілька акцій, які ну, підштовхнула влада. Де люди вийшли, ніби з правильними лозунгами. Гроші не на якісь там капремонт, не на якісь там непрофільні витрати. Гроші на армію. Правильні лозунги. Прийшли на правильний напрямок. До Кабміну, до офісу президента. До Верховної Ради пішли до мерії. Це, це звичайна маніпуляція, це організована влада. Я про це робив окремий запис в себе. І от люди, які на це купилися, вибачте, вони співучасники злочину, коли зараз військові прямо кричать: нам забирають ресурс. Тому що влада забирає місцеве самоврядування, саме територіальні громади. Територіальні громади там формувалися бригади, там формувалися ці наші батальйони, там формувалися війська. І вони допомагають весь час. І зараз ці гроші, які сплачені військовими, це податки військових ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. Влада забирає частково на так звані дрони. Знаєте, які це будуть дрони? Оті арахамії притули, які відношення ціна якість навіть до російського шахеда, то іранського рашистського в шість разів гірші. Оце будуть ті. Де розкрадуть ті гроші, і на якісь окремі озброєння, Міноборони. Ну, будемо чекати, щоб як буде поводитися у меров, як буде поводитися відповідно стратегічний гауз економіки Камишин. Будемо глянути, будуть там красти чи не будуть. Але це військових вкрали гроші, тому що тепер вони не отримують цієї допомоги. І от ті люди пішли фактично це підтримати. Думати треба головою, чому ви берете участь. На цьому закінчуємо. Слава Україні!